Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Французьке видання Le Monde каже наступне: чому ж саме Збройні сили України, оборона нашої країни, оборонці зачищають і б'ють по тимчасово окупованому Криму. Один з варіантів. Так от, головною метою поточних ударів української армії з цілей в окупованому Криму є створення безпекових умов для вступу на українську територію винищувачів F-16. Про це пише французьке видання Le Monde з посиланням на опитаних там експертів. У матеріалі наголошується, що росіяни використовують свої можливості спостереження на захопленому півострові, щоб стежити за тим, що відбувається у західній частині України. Для Збройних сил України зараз надзвичайно важливо позбавити ворога цих можливостей, щоб він не зміг побачити прибуття західних винищувачів у режимі реального часу. Ще одна мета українських ударів по цілях у Криму – не дозволити Чорноморському флоту Російської Федерації заходити в західну частину Чорного моря та убезпечити цим судноплавство в порти Одеси. Крім того, атаки на півострів порушують постачання армії Російської Федерації на материковій частині України, додають оглядачі, які давали коментарі Le Monde. Експерти також зазначають, що удари по об'єктах у Криму не посилюють дефіцит боєприпасів, що є у Збройних силах України, оскільки крилаті ракети і далекобійні безпілотники не призначені для застосування на фронті. Ну і загалом хочу вам сказати, що останні тижні були активними для протиповітряної оборони окупантів і для скупчення їх сил та засобів в Криму, тому що прильоти були і в Джанкої, і Новофедорівка, і аеродроми їхні Бельбек, і Саки вчора, і от сьогодні вночі в Євпаторії чутно було вибухи, і в Перекопську, і Армянську. Тобто повністю накриваються важливі об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Нагадаю вам, що вчора повідомляли партизани з нашого руху АТЕШ, що почалась евакуація з найпотужнішої логістичного центру Російської Федерації в Криму, це Джанкої. Начебто з центру півострова почали перекидати все техніку, авіацію, персонал ближче до Керчі і Керченського мосту. Ну, але також ми і до Алушти доставали, так? Тому я не знаю, наскільки це може убезпечити. Ну і знову ж таки, останній пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки на суму 275 мільйонів доларів. Зеленський його встиг вже прокоментувати, сказавши, що там є далекобійні ракети, які так необхідні зараз. Очевидно, він має в першу чергу розмову і має на <clears throat> думці це ATACMS радіусу дії 300 кілометрів. Цілком можливо. Ну і ще один нюанс про цю допомогу. Загалом про допомогу. Після того, як було проголосовано в Сполучених Штатах Америки пакет допомоги Україні на суму понад 61 мільярд доларів, от вже очільник Пентагону Ллойд Остін сказав, що І Ентоні Блінкен про це говорив, що вже зброя в цих от перших пакетів після голосування вже є на фронті в Україні. І крайній пакет 275 мільйонів доларів, про який було оголошено 2 дні тому. Відповідно, він теж, ці от боєприпаси до Хаймерсів 155 мм, 105 мм появляться дуже швидко на полі бою, тому що вони йтимуть з запасів, які є в Сполучених Штатах Америки.